Всім хаюшки, з вами Даяна, це нове відео. І сьогодні це відео знову проведу я, тому що сьогодні у нас румтур по моїй квартирі. Вот. Я не буду затягувати та буду розпочинати це відео. Ще також не забуваємо про наш телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, підписуємось. Вот. Будемо раді вас там бачити. Ще також там на 50 підписників буде конкурс. Вот, так що підписуємось, щоб його не пропустити. І нас почти там уже 50. Ну все, тепер я вам покажу вже рум-тур. Ось тут зона біля ліфта ось така. Вот. Тут така, можна сказати, теж, ну, це зона біля ліфта, де можна там, типу, подивитися в дзеркало. Йдемо далі. Далі ось тут є така міні-прачечна. Далі ось така кухня. В принципі, вона мені подобається, непогана вона. Ось тут така, так, пустуватенько, ну ладно, нічого страшного. Ось тут можна поїсти. Ось тут різні речі будуть. Ось тут пустуватенько. Ось тут от уже така перша гостина, можна так сказати. Далі йдемо. Ось тут можна посидіти. Ось тут моє місце, де я можу помалювати. Я останнім временем дуже люблю малювати. Далі ось тут пустоватенько. Далі ось тут уже є, можна покласти книжки. Ще також я останнім временем, окрім малювання, почала захоплюватись книгами. Я почала багато читати та також багато дивитись там фільмів. Вот. Далі, ось тут вже таке місце, де можна позаніматися йогою. Тут такий диванчик є, стіл. Далі тут є таке пустеньке місце, де можна займатися йогою. Ну, де я буду займатися йогою. Ось тут є ще також телевізор. Далі. Далі йдемо, далі тут уже є мій туалетний столик, де я фарбуюся. Ось тут ось такий шкафчик, де будуть хранитись, можна так сказати, мої речі. Щоб за уходом там, вот. Далі ось такий міні-гардероб. Вот. Ось тут такий подаруночок, полочка. Ось тут я можу посидіти там, щось поробити там, допустим, це як мій письменний стіл. Далі в мене ось таке ліжко в моєму улюбленому кольорі. Над ліжком є телевізор, і можна телевізор подивитися ну, коли будеш сидіти за письменним столом. Далі йдемо, ось тут робот-пилосос працює. Далі ванна уже. Це остання кімната в моїй квартирі. Ось тут туалет.
Біля туалету є туалетна бумага. І ще також є мусорка. Далі ось тут уже така раковина є, а біля раковини є такий, можна сказати, комодик. А далі саме останнє тут у ванні це ванна сама. Ось тут біля ванни можна замітити такі ж полочки, можна так сказати, де будуть різні її шампуні. Різні шампуні мої. Вот так вот. Ну і ось моя квартира, ще разок вам її показую. Ну що ж, а я же буду на цьому закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд, хто його додивився до кінця. І усім пока! Ще також напишіть в коментарях, як вам моя квартира. Буде цікаво почитати.